Добрий день. Сьогодні черговий е, спеціаліст в коментарях е, рішив мене трошечки прогрузити. Дивіться, напечатав, що у нас країна бариг, барів і заправок, і ніколи ми не розвиватимемося, і всім нам буде капець. В общем, дивись, молодий чоловіче, яка ситуація. Я вважаю, що наша країна розвивається і е, нормально б усе в нас було, якби не ця ситуація. Молоді люди, підприємці, е, хлопці, дівчата, які стараються щось робити, е, наймають найманих працівників, платять за них податки, е, непогано забезпечують бюджет нашої країни. Дивись, а ти навіть не зміг відповісти мені, е, яка користь з тебе. Ти додавався до мене, а користь свою ти мені не зміг пояснити. Е, Мабуть, вона настільки велика, що тобі навіть соромно про це говорити. І дивіться, е, для тих, хто хоче посперечатись в коментарях, дві поради. Е, ніколи не сперечайтесь з тим, хто друкує швидше вас. І друга порада: перед тим, як печатати, трошечки думайте головою, бо це виглядить трошки дебільнувато. Дякую.